Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Виконай арифметичні дії за стрілками. Працюємо усно, працюємо разом. шість відняти шість. нуль додати п'ять. п'ять додати один. шість додати один. сім відняти сім. Молодці! За малюнком склади дві рівності на додавання. Перевіряємо вашу роботу. один додати два дорівнює три. І два додати один дорівнює три. Який закон додавання ми застосуємо під час обчислення цих виразів? Переставний закон додавання. Значення суми не змінюється від зміни місць доданків. Доданки помінялися місцями, а значення суми не змінилося. один додати два дорівнює два додати один. Переставний закон додавання. Знайди значення виразу, користуючись результатом, який є у верхньому рядку. Поміркуй, який закон додавання ми застосовуємо. три додати чотири, чотири додати шість, чотири додати п'ять. Який закон додавання ми застосували? Переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не змінюється. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні нам візерунок нам знайомий, це ялинка, яка складається з трьох трикутників. Тисни відео на паузу і утвори ялиночки в зошиті. Продовжуємо працювати, граємо в гру «Відгадай число». Це число в натуральному ряді стоїть на дев'ятому місці.
Правильно, це число дев'ять. Дайте характеристику числу дев'ять. Одноцифрове, натуральне, має сусідів, це числа вісім і десять. А як утворилось число дев'ять, пригадайте? До попереднього числа вісім потрібно додати одиницю, бо дев'ять – це вісім і один. Або від наступного числа відняти одиницю. Або дев'ять – це десять без одного. Це є непарне число. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число дев'ять до кінця рядка, а потім попрацюй самостійно. На слайді вирази, запиши їх в зошит і знайди значення виразів. Сьогодні, діти, на уроці ми будемо вчитися вимірювати довжини відрізків. Працюємо з підручником, це завдання номер один. На кожному малюнку порівняй відрізки за довжиною. Який відрізок найдовший і найкоротший? Давайте розглянемо з вами відрізки, які накреслені ліворуч. Який відрізок найдовший? Дійсно, червоного кольору відрізок найдовший, а який найкоротший? А найкоротший відрізок зеленого кольору. А тепер давайте подивимось праворуч. Тут який відрізок найдовший? Найдовший у нас це відрізок червоного кольору, а найкоротший знову таки відрізок зеленого кольору. Зараз, діти, ми з вами порівнювали і з'ясовували довжини відрізків на око, да? Так, дійсно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. Порівняй відрізки за довжиною на око. Порахуйте спочатку, скільки всього відрізків. Так. Який відрізок найменший? Якого кольору? Дійсно, найменший відрізок – це зеленого кольору. І ми з вами визначили на око, да? А найдовший відрізок? А найдовший відрізок, ось він, фіолетового кольору або бускового кольору. Знову таки, це ми визначили з вами на око. Ми бачимо, що цей відрізок найбільший.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. З'ясуй, якою міркою вимірювали довжину кожного відрізка. Назви результати вимірювання. Зверніть увагу, діти. Ліворуч у нас накреслені відрізки, а праворуч мірки, якими ми будемо вимірювати подані відрізки. Перший відрізок синього кольору і мірка синього кольору. Ми способом прикладання визначили мірку і способом прикладання розбили цей відрізочок, відрізок синього кольору, ще на менші відрізки. Давайте з вами порахуємо, скільки таких частин має цей відрізок. один, два, п'ять, шість. Шість частин має такий відрізок. Продовжуємо, діти, вимірювати наступний відрізок червоного кольору. І ми бачимо, що відрізок червоного кольору розбитий на три частинки. Його мірка ось знаходиться праворуч від відрізка. Знову таки, прикладанням ми з'ясовуємо, що цей відрізок поділено на три частини. Три таких мірки. І зелений відрізок, ми бачимо, зелений розбитий на дві частини. Значить, мірка його набагато більша, да? Перевіряємо. Ось ми розуміємо, що відрізочок зеленого кольору має дві частинки. Діти, але ми добре розуміємо, що мірки були різні. І це дуже незручно. Ми так і не з'ясували. Різ, однакова довжина, але різна кількість частин мають ці відрізки. Для зручності вимірювання довжини люди домовились користуватися міркою один сантиметр. У підручнику це завдання номер п'ять і на екрані є подана мірка. Зверніть увагу, це смужка довжиною один сантиметр. Це і є мірка. Ось даною міркою ми зараз будемо вимірювати довжину відрізка. На екрані це відрізок червоного кольору. Способом укладання. Скільки разів вміщується в поданий відрізок ось такої мірки? Мірка один сантиметр. Нам потрібно порахувати, скільки таких частин. Правильно, п'ять частин. Одна частинка – це один сантиметр, а якщо таких п'ять частинок, то це відрізок має довжину п'ять сантиметрів.
Але, діти, знову-таки, спосіб укладання моделей сантиметра не дуже-то зручно. І людина придумала лінійку, інструмент для вимірювання відрізків. Зверніть увагу, ось наш один сантиметр, модель сантиметра, смужка. Зверніть увагу, на лінійці ми також бачимо цей один сантиметр. Початок відрізка, ось початок відрізка, повинен співпадати з нульовою поділкою. Ось де поділка і написано нуль. Повинен співпадати з нульовою поділкою на лінійці, а не з початком лінійки. Наша лінійка починається, ось ви бачите, трошки раніше. А нам треба прикладати до відрізка лінійку так, щоб початок лінійки співпадав з поділкою нульовою на лінійці. Тоді ми можемо крокувати і розуміти один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Даний відрізок має вісім сантиметрів. А тепер прикладіть, будь ласка, лінійку до ось цього відрізочка і виміряйте його довжину. Працюємо в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят третій, завдання номер два. Працюйте самостійно. Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте, будь ласка, кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно, намалюйте в зошиті кульку червоного кольору. Дякую за роботу.